Вітаю, шановні наші глядачі. Мене звати Андрій Бурий, я є юридичний радник програми ай еф сі «Енергоефективність в Україні та відповідь на кризу». І сьогодні ви дивитесь чергове наше відео з курсу основ безпечної оренди житла у багатоквартирному будинку, що варто знати орендодавцю та внутрішньо переміщеній особі, яка орендує житло. Хочу нагадати, що даний курс здійснено за підтримки програми ай еф сі «Енергоефективність в Україні та відповідь на кризу», яка здійснюється в рамках співпраці з Європейським Союзом та партнерства інформаційною платформою «Upravbud». В межах нашого курсу з основ безпечної оренди житла у багатоквартирному будинку розроблений та створений посібник з основ безпечної оренди житла, що варто знати власникам житла та орендодавцям внутрішньо переміщеним особам. За допомогою матеріалів даного посібника ви зможете правильно та безпечно побудувати відносини оренди, уникнути шахрайських схем, які на сьогодні існують на ринку нерухомості, а також ознайомитися з практичними зразками документів, які можна використовувати у своїх відносинах з питань оренди житла. Посилання на матеріали даного посібника ви зараз бачите на екрані у формі кю ар-коду. Ви можете його відсканувати та перейти на матеріали даного посібника. Також посилання на посібник ви зможете знайти у матеріалах під цим відео. У частині п'ятій нашого курсу ми поговоримо про те, як укласти договір оренди житла та яким чином правильно оформити процедуру прийому передачі житла в оренду. Сьогодні ми розглянемо питання, які є складові договору оренди житла. Також поговоримо про складові договору безоплатного користування житлом, поспілкуємося про процес передачі житла в оренду та яким чином правильно оформити процедуру приймання здачі житла в оренду, про забезпечувальний платіж, а також про особливості оподаткування доходів, отриманих від здачі житла в оренду. Згідно положень законодавства, а зокрема норм Цивільного кодексу України, договором оренди житла є договір, у якому одна сторона, власник житла, орендодавець, передає або зобов'язується передати іншій стороні, орендарю, житло, придатне для проживання в ньому, за певний строк та оплату. Важливо знати, що предметом договору оренди є квартира або будинок, або частина такої квартири та будинку. Також основною умовою є те, що таке житло повинно бути придатним для проживання в ньому осіб. Ще одним моментом, який потрібно знати, це те, що договір оренди житла, згідно вимог законодавства, укладається у письмовій формі. На вимогу однієї з сторін такий договір може посвідчуватися нотаріально.
Важливо також пам'ятати про те, що існують різні форми договорів оренди житла, зокрема, існує такий вид договору, як оренда з правом викупу. У таких відносинах форма нотаріальна договору є обов'язковою. Більш детальніше з положеннями цивільного законодавства ви можете ознайомитися, перейшовши за посиланням на ку ар-коді, який зараз ви бачите на своєму екрані. А зараз розглянемо основні умови та складові договору оренди житла. Як ми вже зазначали, законодавство визначає певні вимоги щодо умов, які повинні бути обов'язково зазначені у письмовій формі договору оренди житла. Зокрема, це предмет договору оренди, тобто квартира або будинок, або частина квартири чи будинку. Це є питання, які стосуються ціни чи вартості оренди житла, фіксація прав та обов'язків орендодавця та орендаря житла, строки договору оренди, відповідальність сторін, а також питання, які стосуються підстав, умов та порядку розірвання договору. Також це можуть бути інші умови, які зазначаються в договорі за бажанням сторін договору оренди житла. А зараз розглянемо кожну зі складових договору окремо. Зокрема, поговоримо про предмет договору оренди. Як я вже зазначав, предметом договору оренди може бути квартира чи будинок, чи частина такої квартири чи будинку. Також слід розуміти й те, що орендар житла має право користуватися спільним майном багатоквартирного будинку. Зокрема, користуватися сходовими клітками, горищами, підвалами та іншим майном, яке необхідне для ефективного проживання у багатоквартирному будинку. Важливо знати й про те, що не можуть бути предметом договору оренди допоміжні та підсобні приміщення, які не є придатними для проживання в ньому осіб. Найважливішою умовою договору оренди житла є ціна користування таким житлом. Слід зазначити й те, що ціна вона визначається самостійно сторонами шляхом переговорів. Однак хочу звернути увагу на те, що ціна в великій мірі залежить від стану самого предмету оренди, тобто від стану самого, самої квартири чи будинку, також майна, яке знаходиться у цьому помешканні, але й значною мірою ціна оренди залежить і від стану багатоквартирного будинку. До прикладу, у тих багатоквартирних будинках, в яких проведено заходи з енергомодернізації будинків, існує значна економія витрат, пов'язаних з оплатою за житлово-комунальні послуги. Ціна користування майном повинна бути передбачена у письмовій формі договору оренди житла. Слід зазначити, що така ціна фіксується у національній валюті, у гривні. Також важливим моментом є необхідність прописати періодичність здійснення орендної плати. Якщо така періодичність не вказана в договорі, то орендна плата сплачується щомісяця. Також важливою умовою, яка стосується ціни, є необхідність погодити питання зміни такої вартості користування житлом, а також необхідності попередження про таку зміну та встановлення строку на таке попередження. Особливу увагу сторонам слід звернути на порядок зміни ціни договору, а також на строк попередження про таку зміну. Також хочу звернути увагу на те, що до ціни за користування майном може бути додано вартість комунальних послуг, гарантійний платіж, а також інші платежі, які стосуються отримання житла. Важливою умовою договору оренди житла є визначення прав та обов'язків сторін. Такі права та обов'язки як орендодавця, так і орендаря зазначаються окремо у договорі оренди житла. Але хочу звернути увагу на те, що права та обов'язки вони повинні бути рівноправними. Тобто не може бути таких ситуацій, коли орендодавець має більше прав, аніж їх має орендар. Також хочу звернути увагу на те, що від чіткої деталізації прав та обов'язків у договорі залежить подальше виконання умов такого договору. І у подальшому, якщо сторони не досягнуть згоди або будуть виникати конфліктні ситуації, то в будь-якому випадку з метою судового захисту прав та інтересів сторін слід більш детальніше підійти до деталізації прав та обов'язків сторін. А зараз на слайді ви бачите основні складові прав та обов'язків сторін, які повинні бути зазначені у договорі. Зокрема, існують випадки, коли з особою орендаря у житлі проживають і інші особи. Тому дуже важливим є зазначення таких осіб в договорі оренди житла для того, щоб їхні права та обов'язки були солідарними. Також хочу звернути увагу на особливий аспект, який повинен бути відображений в договорі, це обов'язки сторін щодо сплати за житлово-комунальні послуги. Оскільки, якщо в договорі не буде деталізовано цього питання, то обов'язок сплати за житлово-комунальні послуги буде автоматично покладено на орендаря. Також орендодавець зобов'язаний надавати житло у належному стані, але існують випадки, коли житло потребує здійснення у ньому певних ремонтних робіт. Такі ремонтні роботи здійснюються лише за погодженням з власником житла. Тобто, якщо орендар має намір здійснити якісь певні покращення чи провести капітальний ремонт житла, він обов'язково повинен отримати таку згоду від орендодавця. Самостійне виконання робіт з перепланування чи капітального ремонту є забороненим, і за це орендар може понести фінансову відповідальність. Основним моментом також є й те, що орендар зобов'язаний вносити своєчасно орендну плату, про яку ми вже говорили у попередній інформації. Така орендна плата повинна вноситися у повному розмірі, який передбачений договором, а також у ті строки та в ту періодичність, яка встановлена умови договору, що стосується саме оплати за користування таким житлом. Також важливо розуміти й те, що при зміні власника житла е, Права та обов'язки цього власника житла, який змінився, переходять до нового власника. Важливою та істотною умовою договору оренди є строк користування помешканням. Такий строк встановлюється сторонами, знову ж таки, за згодою. Слід е, розуміти й те, що е, якщо сторони не передбачили чітко строку користування житлом, то такий договір вважається укладеним на п'ять років. Але також законодавство містить поняття короткострокової оренди. Це договори, які укладаються строком до одного року. Важливо знати, коли спливає строк користування житлом, тобто строк договору, то орендар має переважне право на подальшу оренду такого приміщення. Однією з найважливіших умов договору є відповідальність сторін. Слід зазначити, що така відповідальність наступає за невиконання або неналежне виконання умов договору. Відповідальність може наступати у разі нецільового використання предмету договору оренди квартири. Як ми вже зазначали в попередніх роликах, бувають ситуації, коли квартира використовується, до прикладу, для здійснення комерційної діяльності, а не для проживання у ній фізичних осіб. Відповідальність наступає за прострочення орендної плати та інших платежів. Ну, до прикладу, сторони невчасно здійснюють платежі з орендної плати або, наприклад, створили чималу заборгованість за оплату за спожиті житлово-комунальні послуги. Також відповідальність наступає внаслідок непопогодженого передання квартири в суборенду, так, без погодження з орендодавцем житла. За пошкодження майна, тобто можуть бути випадки, коли йдеться, відбувається руйнування майна в квартирі або спричинення аварійних чи інших надзвичайних ситуацій, які суттєво можуть пошкодити житло. Також відповідальність наступає за дострокове розірвання договору без попередження. Ну, до прикладу, відбувається ситуація, коли орендар достроково виселився з житла, не попередивши про це орендодавця. Важливо знати, що сторона не несе відповідальності за порушення умов договору, якщо проблемна ситуація сталася не з її вини, тобто не у формі умислу або, або з необережності. Також сторона звільняється від відповідальності, якщо вона доведе, що вжила всіх необхідних заходів та засобів для того, аби уникнути певної проблемної ситуації. А зараз розглянемо загальні підстави, умови та порядок розірвання договору оренди житла. Зокрема, хочу сказати про те, що як орендар, так і орендодавець мають право на розірвання договору оренди житла, в тому числі достроково. Зокрема, орендар, який має намір припинити дію договору оренди житла, зобов'язаний повідомити орендодавця про припинення такого договору не менше ніж за три місяці. Якщо, до прикладу, орендодавець має намір використовувати для своїх потреб дане помешкання, яке перебуває в оренді, він також зобов'язаний повідомити про це орендаря строком не менше ніж за два місяці для, до припинення такого договору оренди. Цей строк необхідний для того, аби сторони могли належним чином підготуватися до пошуку іншого житла або ж е, шукати в дане помешкання інших осіб-орендарів, які будуть в подальшому орендувати таке житло. Також орендодавець має право розірвати договір, якщо відбувається використання житла не за призначенням. Ну, до прикладу, ми вже говорили про ситуації, коли житло використовується для комерційних цілей. А також може бути розірваний договір, якщо порушуються права та інтереси сторін, у тому числі сусідів. Важливо звернути увагу на те, що договір може бути розірвано і за рішенням суду. Як правило, це відбувається у зв'язку з несвоєчасним внесенням плати за користування житлом або у зв'язку із завданням шкоди майну та інтересам власника такого житла. Важливо є розуміти те, що у разі розірвання договору оренди житла орендар зобов'язаний виселитися з такого житла, а також перевести майно, яке наявне у такому помешканні. На даний час є чимало випадків, коли житло надається у безоплатне користування особам. Зокрема, досить часто житло безкоштовно надається в користування внутрішньо переміщеним особам. Ті власники житла, які мають намір надати своє помешкання у безоплатне користування, можуть згідно вимог законодавства укласти договір безоплатного користування житлом. Слід зазначити, що предметом такого договору буде також квартира або будинок, який надається в безоплатне користування. Таке користування буде здійснюватися безкоштовно таким житлом, однак можна також у договорі безоплатного користування житлом передбачити необхідність сплати за житлово-комунальні послуги, які споживаються особами, що безкоштовно проживають в такому помешканні. Більш детальніше ознайомитися з умовами договору безоплатного користування житлом ви зможете, перейшовши за посиланням на екрані, яке ви бачите у вигляді ку ар-коду. Рекомендую як власникам житла, так і орендарям застосовувати договір безоплатного користування житлом для формалізації відносин користування житлом, оскільки е, укладення такого договору дозволить як орендодавцю отримувати певну компенсацію за безкоштовне розміщення, до прикладу, внутрішньо переміщених осіб у даному помешканні, а внутрішньо переміщеним особам, які проживають безоплатно в такому помешканні, отримувати певні субсидії за користування житлово-комунальними послугами.
Також хочу звернути увагу на те, що у разі припинення безоплатного користування житлом особи, які безкоштовно користувались таким помешканням, зобов'язані з нього виселитися та повернути майно, яке перебувало в такому помешканні, власнику цього житла. Під час побудови відносин оренди житла на сьогодні існують ситуації, коли орендодавець просить в орендаря наперед сплатити забезпечуваний платіж. Такий забезпечуваний платіж є своєрідною фінансовою гарантією того, що належним чином з боку орендаря будуть виконуватися усі умови договору. Як правило, такий платіж зараховується за останній місяць оренди житла, а також є гарантією того, що житло не буде простоювати. Також відбуваються випадки, коли відбувається пошкодження майна, яке наявне у помешканні. Такий забезпечений платіж також буде певною фінансовою гарантією відшкодування витрат за таке пошкоджене майно. Сторонам слід приділити важливу увагу фіксації процедури прийому передачі житла в оренду. Це можна зробити за допомогою складання акту прийому передачі житла в оренду. Слід зазначити, що законодавство не містить вимоги щодо складання таких актів, однак це дозволить сторонам убезпечити свої права та інтереси. Зокрема, у такому акті фіксується дата фактичного користування житлом, а також фіксується стан майна, яке наявне у помешканні. Важливо також знати про те, що такий акт слугує додатком до договору та підписується обома сторонами. З шаблоном акту прийому передачі житла в оренду ви можете ознайомитись, перейшовши за ку ар-кодом, який зараз ви бачите на своєму екрані. Важливим питанням, коли ми говоримо про відносини оренди житла, є питання оподаткування доходів, отриманих внаслідок здавання в оренду помешкання. Слід зазначити про те, що розмір податкового зобов'язання з доходу від здачі житла в оренду обчислюється від суми орендної плати, яка зазначається у договорі. Якщо житло здає в оренду фізична особа, то вона зобов'язана сплачувати податок з доходу фізичних осіб, який на сьогодні становить вісімнадцять відсотків від суми доходу, а також півтори відсотки військового збору. Якщо орендодавець зареєстрований як фізична особа-підприємець та має намір здавати своє житло в оренду, він повинен мати необхідний код видів економічної діяльності, який зараз ви бачите на своєму екрані. Також звертаю увагу на те, що особливість оподаткування фізичних осіб-підприємців напряму залежить від того, на якій системі оподаткування перебуває дана особа-підприємець. Також фізична особа-підприємець зобов'язана декларувати свої доходи і самостійно нараховувати та сплачувати податки. Отже, під час побудови відносин оренди житла пам'ятайте про необхідність укладення письмових договорів, зокрема й у тих випадках, коли йдеться про безоплатне користування житлом.
Формалізуйте процес передачі житла в оренду. Якщо необхідно, передбачте забезпечувальний платіж, нараховуйте правильно та своєчасно сплачуйте податки за отримані доходи зі здавання житла в оренду. За більш детальнішою інформацією та ознайомленням з зразками документів ви можете перейти за посиланням, яке ви зараз бачите на екрані. А також нагадаю, що посилання буде розміщено під цим відео. Будуйте відносини оренди правильно та безпечно. Переглядайте наші відео з основ курсу безпечної оренди у багатоквартирному будинку. А наступне наше відео буде на тему, як правильно без помилок побудувати відносини оренди. Поширюйте наше відео серед своїх знайомих, друзів та колег. Будемо раді за ваші відгуки під цим відео. До зустрічі!